Всім доброго дня! Хочу показати в коротенькому відео, як я реалізував систему очистки колісників та порожка або форсунки в шахтному котлі. По принципу гребінки, як іде стандартна опція до котлів. От. Але в самій цій гребінки продовжений вал аж до заслонки у форсунці. І коли чистиш, відкривається заслонка і закривається. Це дає змогу очистити попіл, який збирається на отворах вторинного повітря, не відкриваючи бункер, не застосовуючи інші якісь засоби в процесі роботи, а дуже просто відкрив, піддувало, пару разів шурнув і почистив. Якщо комусь сподобалося, будь ласка, використовуйте в своїх котлах.